Один день, що може змінити все.
Деякі дні не починаються, вони повертаються. Він прокидається в день, який уже прожив. Люди поруч, життя поруч, але без відгуку. Іноді він керує, іноді лише дивиться. Іноді це не його тіло, але біль завжди його. Він знає, чим закінчується цей день, і не може його змінити. Поки він застряг між світами, вона обрала залишитися. Щоб повернутись, він мусить зрозуміти, ким був насправді. Любов – це не контроль, це вибір залишитися. Вона не знає, чи він повернеться, але знає, вона тут. Іноді другий шанс – це не змінити минуле, а не втекти від теперішнього.
Це історія не про аварію і не про кому. Це історія про вибір залишитись людиною.